Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедне колесо, заднє, до е, велосипедів, які е, звуться часто туристичні, дорожні. Це велосипедне колесо розміром двадцять вісім дюймів. Е, гальмування е, можливе суто е, ободне, дискове відсутнє. Тут тільки веб-брейками можна гальмувати. Цей обод під велосипед, у якого гальмування здійснюється тільки веб-брейками, е, боковими щочками. Е, втулка під касету на сім-вісім швидкостей. Втулка на промподшипниках. Це міцна втулка, яка витримує високу напругу завдяки тому, що тут підшипники е, знаходяться в замкнутому пространстві, в положенні, коли неможливо регулювання і не попадає туди бруд, влага. Тобто це довговічні підшипники, які витримують напругу високу. Тобто людина, яка має високу вагу за сто кілограмів, бажає дуже багато мандрувати на велосипеді, то бажано придбати велосипедне колесо на пром, з, з втулкою на промподшипниках. Втулка на промподшипниках максимально надійна в своєму сегменті. Кріпиться це колесо завдяки легкозйомного ексцентрика. Е, обод е, має розмір шістсот двадцять два, це відстань від середини внутрішньої частини до середини е, з іншої сторони. двадцять, е, е, двісті двадцять два на вісімнадцять. вісімнадцять це розмір, е, втулки, розмір обода внутрішньої частини. Всі тут вісімнадцять. Обод пістонірований. Це теж додає міцність, тому що е, коли на ободі стоять ось такі закльопки, е, які збільшують міцність самого обода, тоді можна натягнути шпицю. Шприху можна дуже гарно натягнути, шприха максимально міцно натягується, і тоді обод має більш міцну, більш надійну прочність, колесо тоді має легкий ход, накат від такого колеса, де міцна шприха, велика. Шприха не просто така, вона не ламається. Її зламати дуже важко, тому що вона з особого металу і вона дуже дорога, ця міцна шприха. І треба відзначити те, що ніпіля, які закручують ці шприхи, вони латунні. Латунні шприхи згодом не будуть покриватися ржавчиною. Бруд не буде ніяк вам заважати, якщо ви згодом забажаєте натягнути шприхи. Ці ніпіля, які натягують, дуже міцні і дуже надійні, з міцного металу. Е, обод має отвір під автомобільний ніпіль. Сюди товстий ніпіль можна вставити, також і тонкий. Обод від торгової марки Alex Rims D H дев'ятнадцять. D H – це мається на увазі е, вебрейки. Е, гальмування тільки вебрейками. Зра-, понрав-, е, та, і, е, м, втулка у нас від торгової марки ікс сімнадцять. ікс сімнадцять це е, надійна компанія, яка представлена в Україні е, м, торгової марки ікс сімнадцять. Сподобалось колесо двадцять вісім дюймів під диск, е, під вебрейкове гальмування на, е, кількість сім-вісім швидкостей. Приходьте, купуйте. Сподобалось відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!